Доброго дня, шановні кияни, киянки та гості міста! Я рада вітати вас на ще одній екскурсії, присвяченій меліоративним ландшафтам. І сьогодні ми з вами поговоримо про фортифікаційні споруди міста Києва. Наша екскурсія складатиметься із трьох доволі визначних як туристичних, так і археологічних об'єктів. Це Золоті ворота, Софія Київська та Михайлівський Золотоверхий собор. Я впевнена, що кожен з вас знає або чув хоча б про один з них. Отже, пропоную вам почати дану екскурсію та дізнатися про них ще більше.
Золоті ворота – головна брама стародавнього Києва, одна з найдавніших датованих споруд Східної Європи, символ Києва. Свою назву одержали за аналогією з Золотими воротами в Константинополі. Перша згадка про Золоті ворота Києва міститься тисяча вісімнадцятого року у польській хроніці Аноніма Гала. У ній розповідається про війну за владу Святополка, якого підтримував тесть, польський князь Болеслав Перший Хоробрий з Ярославом Мудрим. чотирнадцятого серпня тисяча вісімнадцятого року вони взяли Київ, і Болеслав ударив мечем у Золоті ворота на знак захоплення міста. Від удару меч вищербився, звідси його назва Щербець. Потім цей меч зберігався у Гнензі і став один із символів Польщі. Золоті ворота були одним із трьох великих міських воріт, споруджених при Ярославі Мудрому. Будівництво воріт разом із Софійським собором згадується в повісті временних літ у тисяча тридцять сьомому році. Золоті ворота не згадуються у писемних джерелах у період після грудня тисяча двісті сорокового року до шістнадцятого століття. Джерела шістнадцятого-сімнадцятого століть уже свідчать, що ворота перебувають у напівзруйнованому стані. Мартін Груневег, львівський купець та мандрівник, писав тисяча п'ятсот вісімдесят четвертого року: «Золоті ворота все ще стоять, але переважна частина з них поруйнована». З двадцятих років дев'ятнадцятого століття розпочалося археологічне дослідження Києва. Розкопку Золотих воріт було проведено у числі перших, і здійснено це було складчину з любителів священних старожитностей. Оскільки тисяча шістсот тридцять другого року царем Миколою Першим руїни пам'ятки було визнано як варті збереження, на їхні розкопки почали виділяти державні кошти. Дозвіл на археологічні розкопки надав київський генерал-губернатор Василь Левашов, а ініціатором виступив Кіндрат Лохвицький, археолог-аматор і чиновник з особливих доручень при генерал-губернаторові. Стан воріт значно погіршився за час перебування під землею. Було розкрито дві паралельні стіни, довжина яких становила двадцять п'ять і тринадцять метрів, а висота була близько восьми. Сім пар пілястр було нараховано на внутрішніх поверхнях стін проїзду, а простір між пілястрами було прикрашено великими двоступінчастими нішами. Мурування ворів є схоже до Софійського собору. Було використано змішану техніку, коли чергуються різні за розміром природні камені з рядами цегли. двадцять п'ятого червня тисяча шістсот тридцять четвертого року відбулося урочисте відкриття Золотих воріт. Вони були освячені і ілюміновані.
Софійський собор або Софія Київська – визначна пам'ятка історії та архітектури України, розташована на Софійській площі міста Києва. Збудований був у тисяча одинадцятих — тисяча вісімнадцятих роках на замовлення і коштом київського князя Ярослава. Названий на честь Святої Софії, Премудрості Божої, мав статус катедрального собору. З перервами був резиденцією київських митрополитів. До середини тринадцятого століття використовувався як головна церква Русі та місце поховання великих князів київських. При соборі велося літописання та була створена перша бібліотека. Він занепав у чотирнадцятому столітті, а відновлений був стараннями митрополита Петра Могили і гетьмана Івана Мазепи. Був головним храмом Софійського монастиря з тисяча шістсот тридцять восьмого року, а також є складовою національного заповідника Софія Київська з тисяча дев'ятсот тридцять четвертого. Собор поєднує у собі візантійський і бароковий архітектурні стилі, одна з небагатьох уцілілих споруд часів Русі, пам'ятка української архітектури та монументального живопису одинадцятих-вісімнадцятих століть. Також це об'єкт світової спадщини ЮНЕСКО тисяча дев'ятсот дев'яностих та дві тисячі двадцять третього років. У повісті минулих літ заснування Софійського собору значиться під тисяча тридцять сьомим роком. В новгородському літописі подія датується з тисяча сімнадцятим та тисяча тридцять сьомим роками. Місцем закладення було поле битви, на якому роком раніше, у тисяча тридцять шостому, військо Русі здолало печенігів. Засновником собору, як вказують літописні джерела, був київський князь Ярослав Мудрий. І інші джерела пов'язують заснування собору з іменем Володимира Великого. Сучасник будівництва собору митрополит Іларіон Київський у своєму слові про закон і благодать, згадуючи Софійський собор, говорить, що його створення Ярослав завершив справу свого батька Володимира. Німецький єпископ Тітмар Мезебурзький згадує під тисяча вісімнадцятим роком дійовий Софійський монастир у Києві. Останніми роками набула популярності гіпотеза про заснування Софії Київської князем Володимиром. Свято-Михайлівський Золотоверхий монастир або Михайлівський собор, діючий православний монастир, названий на честь Архангела Михаїла в Києві, кафедральний собор Православної церкви України. Оригінальний храм спорудили в тисяча сто восьмому — сто тринадцятому роках за правління онука Ярослава Мудрого, київського князя Святополка Ізяславовича. Хрестово-купольний шестистовпний храм з трьома навами та одним позолоченим куполом. На початку двадцятого століття храм став семикупольним. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках був зруйнований більшовиками, відтворений у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому — дев'яносто восьмому роках. Михайлівський Золотоверхий собор збудовано з каміння і цегли плінфи на вапняно-цем'яковому розчині технікою мішаної кладки з використанням голосників у пазухах склепінь. Стіни собору прикрашали мозаїки і фрески, був одним з найбільших монастирів стародавнього Києва. На території монастиря розташовується Київська православна богословська академія, церква святого апостола Євангеліста Іоанна Богослова, дзвіниця, а також музей історії Михайлівського Золотоверхого монастиря, розташований у дзвіниці та корпусі Варваринських келій. Церква архистратига Михаїла слугувала родовою усипальнею князів Ізяславичів. За Рейнольдом Гайдештайном королева Анна Ягеллонка сприйняла будівництво храму в Кракові, для якого взірцем був Михайлівський Золотоверхий собор Києва. У серпні дві тисячі п'ятнадцятого року на мурах Михайлівського монастиря з'явилася стіна пам'яті загиблих захисників України. п'ятнадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року після Об'єднавчого собору Українських православних церков Михайлівський Золотоверхий монастир перейшов у підпорядкування Православної церкви України. Наступного дня митрополит Київський і всієї України Епіфаній відслужив першу літургію як предстоятель Православної церкви України.
Я дуже сподіваюся, що дана екскурсія вам сподобалася. І я буду дуже рада, якщо це дійсно так. Ну а наразі я з вами прощаюся. Гарного вам дня і до зустрічі у наступних не менш цікавих проєктах. Бувайте!